Як нарцис контролює вас? Якими прихованими способами, які вам зовсім можуть бути непомітними, контролює вас ваш нарцис. Будь то ваша мама, будь то ваш чоловік, будь то ваш великий дорослий син або донька, або е, хтось з ваших друзів. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, і я також допомагаю людям вирішити їх проблеми із психосоматикою. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласочка, підпишіться, а також поставте авансом лайк цьому відео, бо це дуже сильно допоможе просуватися моєму каналу на просторі україномовного Ютубу. Бо, як ви всі знаєте, я покинула свій російськомовний YouTube канал, який нараховував вже тридцять тисяч підписників. Але я більше не хочу надавати знання російській аудиторії. Тож, українці, співвітчизники, дуже прошу, допоможіть будь-якою активністю під цим відео. Ви можете навіть поставити просто в коментарі смайлик, це також допоможе просуватися моєму Ютубу. Отже, які є три приховані способи контролю у нарциса над своєю жертвою? Ну, давайте розглянемо перший спосіб. Ви, напевно, це відчували на собі, але усвідомити це дуже важко, бо це настільки віртуозний, настільки прихований спосіб, що ви навіть можете не помічати довгий час, як нарцис позбавляє вас волі вашої, як нарцис може робити із вас жертву і заглиблювати вас у вашу травму ще більше і більше. Цей спосіб буде активний такий, буде впливовий дуже на тих людей, які у своєму дитинстві зазнали такої нарцистичної агресії з боку батьків, і воно дуже схоже на те, як це роблять батьки, які весь час незадоволені своєю дитиною. Тож, якщо у вас таке в дитинстві було, нарцис стріляє прямо в яблучко, і ви попадаєте у своє дитинство, да, ви одразу ж регресуєте до рівня дитини і е, Весь контроль над вашим життям в руках у нарциса. Тож, як він це робить? От ви, мабуть, помічали таке, що якщо ви підходите до свого нарциса і звертаєтеся до нього, ну, з якимось проханням, або вам просто хочеться спілкування, або уваги, або ну, просто ви почуваєтеся самотньою, вам хочеться поговорити із своїм нарцисом, і ви йдете до нього і просто дуже непримушено починаєте якусь розмову або просите про щось. І на що ви наштовхуєтесь? Нарцис е, незадоволений. Він показує вам своє роздратування. Він каже вам, що ти невчасно підійшла, ти не так підійшла, або ти не підійш-, не підійшов. Чоловіки, вибачте, бо нарцис – слово чоловічого роду, то мені так легше просто будувати своє відео. Але все, що я кажу, це стосується і жінок-нарцисів, бо нарцисизм не знає взагалі ніякого гендеру. Тож не звинувачуйте мене у сексизмі, слухайте далі. І от ви підходите, а він вам каже: відійди, ти невчасно, ти що, не бачиш, що я зайнятий? І це може він робити на підвищених тонах. Ну, ви відчуєте, що ви якась недоречна, якби. Ну, от ви якась така, ну, не в той час, не в тому місці, да? Ну, от не комільфо якась. Тож, і ви відходите і думаєте: Господи, як же ж до нього підійти ще, так, щоб він не дратувався. А він все одно дратується і дратується, коли ви до нього звертаєтеся. Він може виконувати вашу, ваше прохання. І, скоріше за все, що він виконає його, але він одягне ваше прохання і свою відповідь на нього у такий ореол роздратованості, що ви відчуєте себе дуже ніяково і дуже принижено. Ну, як, знаєте, як жебрачка, яка просить допомоги у когось там дуже багатого, великого. Да? От він так ставить себе, що ви відчуваєте своє приниження. Але ви можете помітити, що він так само може до вас підходити з якимось проханням, і ви спокійно на це реагуєте. Да? Тобто з вашого боку такої реакції нема. Тож він робить все те саме, що робить людина у стосунках. Вона підходить, вона хоче поспілкуватися, вона хоче попросити якоїсь допомоги може, або взагалі як, якась дрібниця там знадобилася. Да? Там, ну, наприклад, ви щось там забули, взули взуття і стоїте на порозі і кажете: слухай, я забула там он ключі, будь ласочка, дай мені, подай мені, будь ласка. І він стоїть тут поруч, йому нічого не варто підійти і допомогти вам в цьому, але він з таким незадоволенням це зробить. Він, оце він так е, робить таку дистанцію між собою і вами. І от воно виявляється так, що підходити з якимось проханнями або е, поспілкуватись можна тільки йому, вам цього не можна робити, бо він завжди незадоволений цим. І таким чином він контролює оцю дистанцію між собою і вами, щоб ви не могли рухатися до нього. А, а він міг, він о, може говорити, коли хоче, просити, коли хоче. А вас він як радіоприймач вмикає і вимикає. Тобто вам можна говорити тільки тоді, коли він захоче, коли він буде ініціатором цієї розмови. І ви така сидите і чекаєте: Господи, коли, коли ж він там буде здатний до розмови, щось в нього сьогодні настрій поганий. Ви вже підлаштовуєтесь під той настрій, як колись у дитинстві ви підлаштовувались під настрій ваших батьків, бо у дитинстві ви залежали від нього, від них, і це був спосіб, як вижити дитині у такій нарцистичній сім'ї, де батьки весь час незадоволені дитиною. Але зараз ви доросла, і цей свій досвід із дитинства ви перекладаєте на нарциса, проєктуючи на нього батька або матір. А він радий старатися. Да? Він радий старатися взяти на себе цю роль, бо це тішить його его, підвищує його самооцінку. Він робиться такий великий, і в нього влада над вами, в нього контроль тої дистанції, яку ви не в змозі подолати, бо тільки він керує, наскільки близько ви можете до нього підійти. Тож цей спосіб називається близькість дистанція, контроль близькості дистанції. І це отаке приховане, прихована така маячня, якою нарцис здобуває собі владу над жертвою. Переходимо до другого способу прихованого контролю над жертвою у нарциса. І перш ніж я почну, нагадаю вам, підпишіться на мій канал, якщо ви вперше зайшли, а також поставте цьому відео вподобайку і залиште будь-який коментар. Навіть смайлик буде дуже цінним для просування мого каналу на просторі україномовного YouTube. Отже, другий спосіб – це брехня.
Ми всі знаємо, що всі люди брешуть, коли їм страшно, коли їм соромно. Да? Причиною брехні може бути сором або страх. Але <clears throat> це мотивована така брехня, нехай, <laughs> нехай і е, такі сумнівні мотиви, але ж людина е, ну, не може вона здолати того, того почуття сорому і страху, і вона бреше. Діти брешуть своїм батькам, коли бояться покарання. Так і дорослі люди, проєктуючи на свого партнера батьків, можуть брехати, уникаючи конфліктів, уникаючи якихось неприємних розпитувань, да, напруження уникаючи. Тому всі люди брешуть. Вчені доказали, що люди у дев'яноста відсотках, коли вони розповідають про себе, вони брешуть, а решта десять відсотків – це правда. Але нарцис бреше тоді, коли не треба брехати, коли нічого не загрожує, коли нема взагалі приводу брехати. Можна було б спокійно сказати правду, бо це і не соромно, і не страшно. Але він без, е, без причини просто бреше і все, от там на рівному місці. Да? Взяв і збрехав. І ви така думаєте, о Боже, чого ж він тут бреше, коли можна довіряти, коли не можна. Тут же ж можна було б просто сказати правду. Але він бреше, тому що він спостерігає за своєю жертвою під час брехні. Коли він бреше, ви довіряєте йому, він насолоджується тим, що ви така дурненька, тупенька, вірите у всяку таку брехню, така недальнозорка і взагалі довірлива і наївна. Він це робить свідомо і отримує насолодження від вашої реакції довіри. Але якщо ви не довіряєте, він починає битися за цю брехню насмерть. Він ніколи не визнає, що він збрехав. Але чому він збрехав, він ніколи вам не дасть якусь зрозумілу відповідь. Тому що він бреше для того, щоб підвищити свою самооцінку і отримати владу над жертвою. Тож, коли він бреше, він думає, о, яка вона наївна, їй можна, можна все, що завгодно втерти в вуха, і вона повірить, то це надає йому е, деякої влади і значущості у своїх очах. Але, ну, отака брехня, вона ж все одно випливає, да, і жертва Як, знаєте, ну, звісно, жертва може виявитися зовсім не дурною і не наївною і відчувати ту брехню. Але оця бійка про «ти мені збрехав», да, ти, а, ні, я тобі не збрехав, ти дурна, да, ти це придумаєш, да, це в тебе голова больна, іди лікуйся до психологів. Да? Він ще так робить, щоб отримати владу над нею. Да? Це як у фільмі «Газове світло», да, звідки пішов цей термін газлайтинг, то це, ну, такий справжній газлайтинг, коли він каже те, чого не було, да, коли він своїй жертві втулмачує, що вона хвора на голову, що їй лікуватися у психіатра потрібно. От за допомогою такого перетворення дійсності на якусь таку фантазійну ситуацію. Да? Тобто він бреше, щоб звести свою жертву з розуму і насолоджується отою владою і контролем над жертвою. І останній, третій спосіб, можна назвати його також прихованим отриманням контроля і влади, влади над жертвою, але ви його, мабуть, відчуваєте іменно так, як контроль і влада. Да? Це нарцистичні ревнощі. Бо, як ви знаєте, нарцис, він не впевнений в собі, нарцис, він е, приховує свою низьку самооцінку, йому завжди здається, що десь там є, є хтось кращий, хто сподобається вам, тож він робить все, щоб цього не сталося, і він контролює, він е, вимагає таких рапортів від вас, де була, а ну покажи свій чат, а ну куди ти дивишся, а що в тебе там в сумочці, да? А що в тебе в телефоні. І такі нарциси інсталюють на телефон жертви оці application, які відслідковують треки жертви. А також вони дуже полюбляють дзвонити по декілька разів. Ви скидуєте дзвінок, бо не можете відповісти з, ну, будь-яких причин, да? Ну, зайнята там, на роботі. А він ні, він додзвонюється, бо хто ти, з ким ти, де ти, а з ким ти тільки що, що спілкувалася. Да? Він ревнує таким чином у своїй уяві, і він не довіряє жертві і влучно стріляє прямо в її ядро провини. А як ми всі знаємо, у жертв нарцисів дуже велика провина, яку вони приносять у дорослі стосунки із свого дитинства, бо батьки докоряли, бо батьки були незадоволені жертвою, да, і вона от просто це її е, таке рідне, рідне озер, озерце, в, якій, в якому вона знає кожний куточок, оця провина. І він не довіряє а, жертві в тому, чого не сталося. Да? І жертва вимушена виправдовуватись в тому, чого вона не робила. Да? І це надає контролю, це дає владу нарцису над своєю жертвою, бо якщо вона виправдовується в тому, чого вона не робила, а він навіть впевнений, що вона цього не робила. Він такий параноїк, в його уяві це все вже відбулося, він вже побачив Columbia Pictures, як ви маєте інтимні стосунки з кимось іншим, то в його фантазіях так. От. Але він же сподівається, що ви цього не робили. І після свого припадку ревнощів нібито вибачає вас, да, і продовжує жити з вами. Тому ну, він, це такий нарцистичний, нарцистичний трюк, який також додає нарцису змоги отримати владу та контролювати свою жертву. Якщо ви погоджуєтесь на такі стосунки, то ну, це замикає ото токсичне коло. В мене така є юна клієнтка, яка сказала своєму нарцисові партнеру на прохання «покажи чат», а вона сказала «ні». А, і на тому боці таке там трапилось і хлопання дверима, і сльози, і надуті губи, і все це було. От, але, але ні. От таким чином виховуються нарциси у стосунках. Просто ні, жертві потрібно перестати боятися нарциса. І от багато з вас задають мені питання, а як перестати боятися е, нарциса? Ну, це, мабуть, тема для окремого відео. Обов'язково відзніму його для вас, але одразу дам анонс, що це робота довготривала, робота над собою. Тут одним, так, такою інструкцією одною не обмежишся. Отже, якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, а також будь-яка ваша активність в коментарях під моїм відео буде дуже допомагати моєму каналу просуватися вперед на просторі україномовного YouTube.
Також хочу запропонувати вам передивитися мій плейліст на цьому каналі «Саморозвиток», і там ви знайдете дуже цікаве відео про п'ять рівнів психічного розвитку людини. Це дуже-дуже цікава інформація. Зайдіть, перегляньте, будь ласка.